З'єднатись із внутрішнім тілом. Спробуймо зробити це разом. Можливо, на початках вам легше буде виконувати цю вправу із заплющеними очима. Згодом, коли перебування в тілі стане для вас чимось природним і звичним, більше не буде потреби заплющувати очі. Спрямуйте увагу на тіло. Відчуйте його зсередини. Помічаєте, як у ньому тече життя? Як воно вібрує в пальцях, руках, ногах, стопах, в животі, грудях. Спробуйте впіймати тонке енергетичне поле, що пронизує все тіло і дарує життя кожному органу, кожній клітині. Спробуйте відчути його одночасно в усіх частинах тіла, як єдине енергетичне поле. Утримуйте увагу на внутрішньому тілі. Не думайте про це, просто відчувайте. Чим більше уваги, тим чіткішим і яскравішим буде відчуття, так ніби кожна клітина ожила. Якщо у вас багата уява, то може з'явитися образ, ніби ваше тіло світиться зсередини. Візуальний образ може стати в нагоді на початках, але покладайтесь більше на відчуття, а не на картинки, які виникатимуть. Яким би прекрасним і яскравим не був образ, він має конкретну форму, а тому може завадити переходу на глибший рівень. Аби ще глибше увійти в енергетичне тіло, спробуйте таку медитацію. десяти-п'ятнадцяти хвилин достатньо. Спершу переконайтесь, що вас ніщо і ніхто не потурбує, ані телефон, ані люди. Сядьте в крісло, але не відхиляйтесь. Спину тримайте рівно. Це допоможе вам залишатись пильними. Або прийміть свою улюблену позу для медитації. Переконайтеся, що тіло розслаблене. Заплющіть очі. Декілька разів глибоко вдихніть. Спостерігайте за тим, як рухається ваш живіт, як з кожним вдихом і видихом він надимається й опадає. Усвідомте внутрішнє енергетичне поле вашого тіла. Не думайте про нього, лише відчувайте. У такий спосіб ви повертаєте енергію з розуму назад у тіло. За потреби можете використати описану вище світлову візуалізацію. Відпустіть будь-які візуальні образи. Сфокусуйтеся винятково на відчуттях.
Щойно вам вдалося ясно впіймати єдине енергетичне поле внутрішнього тіла. Спробуйте відкинути будь-які ментальні уявлення про тіло фізичне. Єдине, що має залишитись – всеохопне відчуття присутності, безмежність внутрішнього тіла тут і тепер. Ще глибше пірніть у свої відчуття. Станьте одним цілим. Злийтеся з енергетичним полем так, аби зникла дуальність об'єкта і того, хто спостерігає за ним, вас і вашого тіла. Відмінність між внутрішнім і зовнішнім теж зникає. Заглиблюючись у тіло, ви виходите за його межі. Залишайтесь там, у царстві чистого буття, доки забажаєте. А тоді знову повертайтесь до фізичного тіла. Відчуйте його, усвідомте дихання і відкрийте очі. Озирніться довкола. Сприймайте все медитативно, без жодних ментальних ярликів, і продовжуйте відчувати внутрішнє тіло. Отримати доступ до сфери, де відсутні форми – ось справжнє звільнення. Ви будете вільні від прив'язаності й ототожнення з формою. Ми можемо назвати цю сферу непроявленим, невидимим джерелом усього, буттям, що існує всередині будь-якої живої істоти. Це царство глибокого спокою й умиротвореності, радості й максимальної оживленості. У стані присутності ви стаєте прозорим для світла, для чистої свідомості, що його випромінює джерело, і усвідомлюєте, це світло не щось поза вами, а сама ваша суть. Спрямовуючи свідомість назовні, ви народжуєте матеріальний світ і розум. Коли ж усередину, то усвідомлюєте власне джерело і потрапляєте додому в непроявлене. Згодом, після повернення у світ проявлений, зовнішня форма, від якої ви тимчасово відмовились, знову стане вашою. У вас знову буде ім'я, минуле, життєва ситуація, майбутнє. Але в чомусь одному, дуже суттєвому, ви вже не та людина, якою були до того. Краєшком ока ви впіймали нову внутрішню реальність. Реальність не з цього світу, яка, втім, не відокремлена від нього, як і від вас. А тепер нехай вашою духовною практикою стане така настанова. Мандруючи життям, не віддавайте всі сто відсотків вашої уваги зовнішньому світові і розуму. Залиште трохи для внутрішньої реальності.
Я згадував про це раніше. Спробуйте відчути внутрішнє тіло, навіть коли цілком занурені в житейські клопоти. Це особливо важливо в ситуаціях, коли ви спілкуєтеся з близькими або ж з природою. Спробуйте впіймати тишу, що причаїлась глибоко всередині. Тримайте портал відкритим. Цілком реально усвідомлювати непроявлене посеред щоденного життя. Ви відчуватимете його як глибокий спокій, як тишу, яка ніколи вас не покине, що б не трапилось ззовні. Ви стаєте містком між непроявленим і проявленим, між Богом і світом. Такий стан під'єднання до джерела ми й називаємо просвітленням.